У кого які були зауваження до порядку ведення комісії?
Тримай. Немає. Немає, Микола.
Нема ні в кого.
Ні.
вісімнадцятий проект рішення.
У нас вісімнадцять, да, вісімнадцятий проект рішення не розглядався. Може, ви не будете заперечувати його розглянути?
Не, ми його вже все проголосували, повертатися до його не будемо. Відбулось голосування.
Ну і ви спитали пропозицію. Ми пропонуємо.
За основу винесення порядок денний.
Ну, то секретар це не член комісії, подождіть.
В різному будеш договариваться.
Ми про його проголосували, до його повертатись не будемо. І є аргументація, є протокол підписаний, і давайте знімемо це питання, не будемо до його повертатись.
Микола Григорович, поставте, будь ласка, пропозицію на голосування.
Яку?
вісімнадцятий проект рішення розглянути.
А?
вісімнадцятий проект рішення розглянути.
вісімнадцятий проект рішення. Я зараз поставлю, я ж веду комісію. Я знаю, що я ж... Ми взяли питання це за основу.
Микола Григорович, я хочу повернутися все ж таки до вісімнадцятого проекту рішення. Любов Володимирівна сказала, що ми можемо його розглянути. Всі питання, які е, викликають сумніви, протилежні думки і так далі, їх можна не розгля... їх можна не розглядати, не визначитися, рекомендувати не вносити на розгляд сесії, але є питання, які потрібно розглянути. Давайте так, якщо ось у першому додатку йдуть державні комунальні е, установи, які, е, яким надається право на складання проекту землеустрою, а з першого січня вступає нова нормативна грошова оцінка земель, і непогано було б її виготовити, щоб з бюджету не переплачувати в цьому році, то я не бачу приводу сьогодні не розглядати.
Значить, перший привод, я вам скажу, вже Бог з ним. Тільки включить у порядок денний, так називає, сказав Горбачов, процес пішов. Я це вже добре знаю. І давайте не будемо включати це питання у процес. Юрист сидить, знає. Процес пішов. А якщо питання не включено до порядку денного, процес не пішов. Чи буде позитивна інформація, чи негативна комісія, ну, процес пішов. Ось за що йде питання. Я розумію це.
Коли через таке, що комісія определилась, не определилась, але питання винесено, йде на розгляд. І е, якщо ви так вболівали свій час за школи, комунальні підприємства, чому їх не було? Е, ми вже обсуждали не один раз, і не одну сесію ми казали, якщо є соціально важливі питання, які мають соціальне значення, їх виділяти в окреме рішення, саме школи, садочки, і голосувати. Не думаю, що у когось будуть запитання по школам, садочкам.
Що?
Але є запитання, теплокомуненерго є.
Так я же пропоную, потім...
І ще раз вам кажу, чому зразу, коли, коли ви готували, коли ви готували свій час, ви не
Любе питання, тільки втікнуть, процес пішов.
Давайте розглянемо, дамо
розділили на два проекти рішення.
Підождіть, підождіть, підождіть.
рекомендацію стосовно там
І куди ми цю рекомендацію дінемо зараз? Ми вже нікуди її не дінемо. Є проект рішення, і фактично ви зараз в будь-який спосіб хочете, щоб на сесію попало рішення саме в такій редакції, де за школами починається все саме цікаве.
ідуть, ідуть фізичні особи, ідуть юридичні особи, ідуть...
Добре, балачки знову пішли. Хто за те, щоб відкликати
Давайте так.
Рішення комісії від третього жовтня дві тисячі дванадцятого року щодо невключення до порядку денного комісії піднято питання з депутатом, секретарем міської ради. Прошу проголосувати.
Щоб відкликати про невключення.
Та, та я знаю, що я кажу, добре слухайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято.
Шість. Шість.
Все питання залишається в тому порядку, як є.